Такої великої річниці для України, для нас, людей, які пишуть пером, які пишуть пензлем, які пишуть все, що можна відтворити після Шевченка, це, це тільки ми доповнюємо, бо він настільки багато і колоритно творив за сорок шість років, уявіть собі, сорок шість років життя, і за тих тридцять, наприклад, мабуть, да, з якого часу він почав творити, то ця, цей величезний багаж його творчості, як писемної, так і мистецько-творчої, так і художньої праці, був надзвичайно багатющий. І зараз, коли ми е, е, десь хочемо доторкнутися до нього, делікатно, легко, тільки так, щоб допомогти е, чуть-чуть відтворити то, то багатство, направду це складно. І вам це вдалося, бо ви поїхали, ви вивчили, ви були по тих місцях, де був Шевченко, ви хотіли доторкнутися до того місця, до того часу. Це надзвичайно поважно, і ми вам дуже вдячні, бо це відтворено. Навіть це, як ви сьогодні кажете про цю бурю, яка ззаді вас, ви замітили всі, бо вони скромно не розказують про роботи, а я вже дивлюсь на ті речі і так уявляю собі, що люди були в тому середовищі, уявляєте собі? І там же був Шевченко нас, наш, і він в тому середовищі ще знаходив прекрасне, так як і ви. І прекрасне це знаходив, бо любив природу. І якщо подивитися на його речі того періоду, тої десятирічної каторги, то речі, твори його, я говорю про живописні твори, графічні, графічні твори, вони направду висмакувані Тарасом так, якби Україну малював. А чому я так кажу? Бо ми зараз, коли з дітьми працюємо, я вже з дітьми теж Шевченкіану пройшов місяців два, бо робимо зараз виставку, конкурс, то я з дітьми також проваджу цей екскурс в, в той період часу, в тих сто п'ятдесят — сто шістдесят років назад, щоб діти наші теж відчули це. І дуже це поважно відчуваєте ви, дорослі художники, ви професіонали. І діти, інше це покоління теперішнє, немов би вже це має в генах. Розумієте? Тобто вони сприймають дуже легко Шевченка. Вони знають, що він прекрасно писав природу, вони, прекра... вони знають, що він чудесно е, е, малював людей. А він любив людей, він, він їх мусив давати в кожен куточок природи. Він, та людина була там в, в тому куточку надзвичайно поважна, надзвичайно е, така потужна, виразна. І, і завжди навіть цих казахів, як він малює, то як українців.
Ви це замічали, ви те бачили? Вони надзвичайно округлі форми мають. Я говорю, бо я це з дітьми говорю. І так зараз, як немов би з дітьми про це розказую. Я думаю, що це дуже важливо, що нічого не переривається. Шевченко не переривається. Він продовжується, він впливає, він рухає, він направду є живим серед нас. І ми це відчуваємо на кожнім кроці. І дякуємо вам за те, що ви е, могли, хотіли це зробити. І ті шість років ви їздили, і ви собі спромоглися це вивчити і відтворити. Ми це бачимо в кожній роботі, це відчутно, вони всі різні, і вони, вони доповнюють Шевченкову творчість, його стан. І щиро вам дякуємо. І будемо продовжувати всі і підтримувати, і вітати Шевченка з двісті років. Це подарунок для Шевченка. Дякуємо вам.
Дякую.